Так, прибув наш красень сьогодні. Зустрічаємо авто із США. Це у нас Edge, Ford Edge. Звісно, в автомобіля немає лівого заднього колеса, тому потрібно застосувати ось такий маніпулятор, яким зараз обережненько його ось так піднімають. І далі він буде до Артурчика залітати на підйомничок. Він його зараз тут швиденько, за день-два поставить на ногу, і машина буде їздити. Ось так це все виглядає. Цей автомобіль, до речі, буде готуватися в продаж. Він продавався в дорозі і тепер після ремонту і відновлення він буде м- продаватися. Це у нас хороша комплектація з панорамним дахом, безключовим входом в автомобіль. Ну, от, автомобіль е, має дистанційний автозапуск і таке інше. Так, сьогодні ще приїхала машина, це вже клієнт автомобіль. Перший, перший Ford Escape, гібрид Platinum. Тобто це сама-сама найтоповіша комплектація, яка може бути. Тобто, бачите, з значком, з камерою під значком, з ось такою лед полосочкою свідченням під капотом. Це два і п'ять гібрид. Це комплектація з повністю шкіряним салоном, мінімальне пошкодження в задній частині. Так, ось так це, друзі, виглядає. Саме такі автомобілі для себе можна вибирати на аукціоні і завжди для клієнтів стараємося знаходити краще авто. Ну і чому самий топовий? Значить, дивіться, це ось такий шкіряний салон, це комплектація Platinum, а саме в ній іде повністю шкіряний салон. І, звісно, всі датчики, асистенти, автоматичне світло, величезні екрани, монітори, камери триста шістдесят, панорама і все інше. чотирнадцять двісті ми цю красуню взяли е, на аукціоні. Зараз будемо робити вже дефектовочку. Бачите, музика Bang Olufsen. І будемо приймати в роботу. Ось в цьому різниця, коли ви вибираєте компанію для себе по пригону авто із США, для того, щоб не вибрати тих, хто, знаєте, що, можливо, без досвіду роботи на маршрутку приїхали вибирати вам автомобіль і розказують, яку машину треба купити. Треба, на мою думку, працювати з професіоналами. Звісно, компанія Total Drive Hub такою є, але є і інші компанії, які я поважаю, нахваляю, і яким телефонуєш і клієнтам як мінімум розказують правду, да? Що скільки вийде автомобіль, скільки коштує, скільки привезти, скільки відремонтувати, а не занижують вартість в половину вартості автомобіля, а потім або зникають, або закриваються, крадуть гроші, або просто привозять машину, розводять руками і кажуть, ну у нас черга на ремонт півроку, тому ми за вашу машину візьмемося півроку, через півроку. Роблять все для того, щоб ви забрали той автомобіль і його не робити, тому що вони його в той бюджет.